Шановні присутні, сьогодні в Україні вшановують пам'ять героїв Небесної Сотні та згадують події десятирічної давнини. 20, 21, 22 лютого – це дні усвідомлення великого перелому, того, що нічого вже не буде так, як раніше. Українці об'єдналися і дали гідну відсіч кривдникам, захищаючи свою незалежність, жертвуючи власним життям. Небесна Сотня – це українці, які змінили перебіг історії нашої держави. На Майдані наших героїв єднала спільна мрія, віра у краще майбутнє, а ще гімн України, який звучав всюди, зі сцени, з барикад, з різних куточків Великого Майдану. Він об'єднував людей, кликав до перемоги, підтримував у тяжку хвилину. Давайте ж і сьогодні разом виконаємо гімн України. Сьогодні в умовах війни маємо частіше згадувати доленосні події, які стали символом боротьби за свободу і гідність. Майдан перестав бути назвою місцевості, він став символом свободи. Трагічні для нашої держави дні під час протистояння у Києві в 2014 році загинули і наші земляки Юрій Пасхалін і Андрій Саєнко. Вони залишились в нашій пам'яті назавжди молодими. Події тих часів знайшли своє відображення у фотосвітлинах.
Шановні учасники зібрання, сьогодні я маю за честь представити фотовиставку, присвячену 10-й річниці Майдану і Революції Гідності.
Учасниками тих подій були наші сміляни. Наші земляки стояли ось тут, на Смілянському майдані. Наші сміляни були на барикадах у Києві, на Київському майдані. І залишили ті пам'ятні моменти на багатьох зроблених тоді світлинах. І сьогодні ці світлини ви можете побачити на фотовиставці, яка представлена ось тут на центральній площі міста. Ці світлини, вони насправді унікальні. Унікальні тим, що вони зроблені учасниками подій на Майдані, учасниками Революції Гідності, нашими смілянами. Це світлини із архівів наших майданівців, з архіву Олександра Вівчарика, Анатолія Терещенка, Михайла Шевчука. Це світлини із архіву газети «Сміла», який постійно поповнюється завдяки співпраці із волонтерами, з активістами, із воїнами. І також це світлини – результат пошуку наших журналістів і краєзнавців нашого міста. На банері окремо є також фоторепортаж із подій, які відбувалися у ті лютневі, у ті зимові часи 2014, а згодом 2015 років. Там є Різдво 2014 року, є світлини з Майдану, є також акція «Вставай, сміло вставай». Вона проходила якраз у житловому масиві радіоприладного заводу, там, де мешкав Юрій Пасхалін. Є та світлина. А поряд, через кілька днів, коли ми прощалися з Юрієм Пасхаліним у тому ж мікрорайоні. Ця площа багато пам'ятає подій, і вони саме там відображені. І у вас є нагода їх побачити, розглянути, подивитися. І, звісно, ніхто краще не зможе розповісти про Майдан, про Революцію Гідності, ніж самі її учасники. Учасники Революції Гідності Майдану по гарячих слідах ділилися з нами спогадами, і вони ввійшли ось в цю книгу «Сміливі зі Сміли». Ми щоденно спілкуємося з учасниками тих подій, багато дізнаємося цікавого, того, що маємо пам'ятати.
Щороку після Революції Гідності українці розвішують паперових ангелів на деревах. Пам'ять про загиблих. Ці ангели символізують загиблих за Україну і нашу спільну, болючу пам'ять за віру в перемогу світла над темрявою. Є така традиція і в нашому місті. Пролунало в країні мовчання, навіть вітер затих на хвилину.
Відбулося останнє прощання зі словами «Герої не гинуть». Засвітили свічки в кожнім домі і дивилися тихо на небо. Там летіли удаль невідому всі герої, що вмерли за тебе. Хай палають свічки пам'яті загиблих героїв Небесної Сотні у наших серцях, у ці хвилини скорботи, душевного болю і жалю. Шановні друзі, 18 лютого – день виходу українських військ з Дебальцевського плацдарму. Це знаменувало завершення однієї з трагічних сторінок війни на сході України. В дев'яті роковини виходу наших військ з оточення ми згадуємо тих, хто віддав своє життя за нашу землю. Вічна пам'ять і низький уклін загиблим героям. Тож, хвилиною мовчання шануймо невмирущу пам'ять про загиблих воїнів, що полягли за Україну. В знак вшанування пам'яті загиблих за гідність та свободу України просимо покласти квіти до пам'ятного знаку Героїв Небесної Сотні та воїнів АТО.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
На завершення нашого зібрання прозвучить духовний гімн України, який поєднав в собі любов до батьківщини та Бога, тверде переконання у світлому майбутньому незалежної України.
Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу промінням ти її осіни. Світлом науки і знання нас дітей просвіти, чисті любові до краю, ти нас, Боже, зрости.